Мрієш про квадроцикл, але не знаєш, який купувати? Вітаємо вас на каналі U A Motors. Цей випуск присвячений квадроциклу Forte A F C двісті п'ятдесят Pro. Дуже стильний квадроцикл, друзі, погодьтесь. Має помаранчево-чорну розкраску. В нашому мотосалоні ви можете обрати між помаранчево-чорним та зелено-чорним. На крилах ми бачимо додаткові накладки, щоб на вас нічого не летіло. Знизу бачимо двохрівневу посадку з ґрунтозацепами, щоб кататися в любу пору року. Якщо замітили, тут дуже стильні, красиві диски, а також вони дуже надійні. Рама цільна, може витримувати нормальне зіткнення. Витримує досить велику вагу, понад двісті кілограм. Я стою, навіть нічого не відчувається. В загальному тут міцний пластик, метал, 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 всюди метал. Зверху ми бачимо верхню брову, стопи та поворотнику. З правої сторони розміщена вихлопна. Також для зручності ми маємо два багажника, що спереду, що ззаду. Передній зйомний кінгурятник, ледовські фари, також і поворотники, також металевий захист нижньої губи. В модифікації Forte йдуть два таких брелки. Є дистанційний пуск та сигналізація для вашої дитини та для вас. Додаткові освітлювальні прибори, верхня брова. Також можна не перейматися, якщо будете їздити десь в лісі, що вам щось попаде в руки. Тут є захист для рук. Якщо бачите, посадка дуже зручна. Є ще місце для другої людини. Зверху ми бачимо козирьок. Для того, щоб вам нічого не попало на приборку, ви бачили всі показники. Модифікація A F C двісті п'ятдесят, модифікація двигуна та оффроад, що він предназначений для бездоріжжя. А якщо ж він розрахований для бездоріжжя, то, звичайно, і протектори розраховані для бездоріжжя, ґрунту, піску тощо. До речі, друзі, де вам більш подобається кататись? По піску або в лісі? Напишіть в коментарях. Передні шини у нас двадцять три, сімнадцять, десять, а позаду ми маємо двадцять два, десять, десять. Як ви зрозуміли, друзі, це потужний квадроцикл, який має двісті двадцять три кубічних сантиметри та сімнадцять кінських сил. Його максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину. Одноциліндровий, чотирьохтактний, бензиновий з карбюраторним вприском. Тип стартера – електростартер. Також є пусковий стартер. Також тут знаходиться повітряно-масляний радіатор. Ось тут заливається масло, друзі, та перевіряється рівень масла. Також ми маємо тридцять другий вал, захист для цепі та зйомний фаркоп. Паливний бак на шість з половиною літрів, запас ходу на двісті кілометрів. Також бачимо металеву кришку, яка відкручується для заливки бензину. Підвіска, А-образні амортизатори. Є талотниці, вони обслуговуються. Задня частина. Тут ми отримали маятниковий амортизатор, також знизу є металевий захист. Тут нормальний дисковий гальма з адекватними супортами, які не виляють після першого гальмування. Підійде як для початківців, так і для досвідчених райдерів. Для зручного керування та орієнтування тут все є. Дальнє світло, переднє світло, поворотники, аварійка, сигнал, підігрів керма. Далі з правої сторони виведена газулька. Далі є гальма передні, також і задні виведені на рулі. По приборці показується рівень пального, передня, нейтральна, реверс та швидкість. Маєте запитання по цій моделі? Пишіть в коментарях. А якщо тобі сподобалась саме ця модель, то телефонуй за номерами в шапці профілю або пиши в особисті. І як завжди, не забудь підписатися та поставити лайк. І чекай на новий огляд.